Рада вітати вас на пригодах Бурбелки в Стардью, мої шановні глядачі та глядачки. І сьогодні в нас вже 10-й день весни. І, напевно, що я зараз полю городик, і я розповім, чим сьогодні ми будемо займатися. Напевно, сьогодні буде просто такий звичайнісінький рутинний день, без нічого особливого, тому що я не знаю, я пам'ятаю, що хтось в коментарях пропонував просто скіпати дні, проте я навіть не знаю, чи підходить мені ця стратегія, та й чи вам підходить взагалі, тому що інколи просто хочеться насолодитися звичайними такими буденними сірими днями, але насправді вони самі по собі можуть виявитися цікавими. Тому я пропоную ці 3 дні провести так, щоб дуже класно підготуватися до фестивалю, тому що я пам'ятаю, що незабаром має бути яєчний фестиваль. Це щось на кшталт Пасхи, якщо хтось не знає. Великодня, я дуже перепрошую, тому що я знаю, що деякі люди дуже люблять мене виправляти, і, в принципі, це навіть непогано. І, до речі, поки я не забула, ми, напевно, віднесемо Пенні капусту, тому що я пам'ятаю, що минулої серії ми не віднесли їй капусту, і я дуже сподіваюся, що вона нарешті вийде зі своєї хати, чи принаймні зі своєї кімнати, тому що я розумію її частково, тому що інколи я і сама можу не виходити, я не знаю, тижнями з квартири, але щоб ось так проводити час, тим паче в такому класному місці, ну, мені здається, що це занадто трошечки. Тому що я не знаю, якби я опинилася в такому класному місці, де є класна природа, де можна, я не знаю, подивитися на краєвиди гірські, на водоспади, напевно, я була б найщасливішою людиною. Так, нам потрібно замочити 4 слаймів на шахті, і, в принципі, є тільки за такі завдання. Так, я трошки загубилася. А де Пенні? А, вона все-таки в музеї зупинилася. Пенні, зачекай! На, поїж капусту в бібліотеці. І я дуже насправді сподіваюся, що за цю серію я встигну заробити грошики на те, щоб побудувати ось цю вежу для того, аби нарешті курям та іншим тваринкам давати сіно, тому що я розумію, що все-таки я не хочу, щоб мої тваринки голодали. І хочеться якнайшвидше все це зробити. Так. У нас є ось така рибинка. Я думаю, що ми її можемо потім в ком'юніті-центр віднести. Так, ладно, 3 рибки нам вистачає з головою на сьогодні, чи принаймні на цей момент. Так. І у нас тут є насіння моркви, тоді ми його потім якось посадимо, тому що я розумію, що зараз краще, я не знаю, піти на шахту та повбивати слаймів, тому що все-таки нам потрібно заробляти якось гроші. <laughs> Так, я згадала, що П'єр сьогодні у нас не працює, і тому нам доведеться все-таки піти на шахту.
До речі, ви можете в коментарях написати, яка ваша найулюбленіша активність в Stardew, тому що я не знаю, мені дуже важко насправді обрати між шахтарством та рибальництвом. Тому що рибальство все-таки це така собі перевірка на швидкість та спритність. Ти кидаєш, <laughs> я не знаю, чи гра кидає кубик такий невидимий D20, і тобі випадає хопа, ось тобі класна рибка, яка дуже швидко ловиться. Або, я не знаю, отут у тебе ще краща рибка, але вона буде важче ловитися. Так, я дуже сподіваюся, що тут є слайми, інакше я буду зла. О, у нас є один слаймик, це чудово. І один краб є. О, ні, я ненавиджу цих мух. Я не знаю, це мої найнеулюбленіші істоти, які тільки можуть тут трапитися. Особливо, знаєте, коли висвічується ось такий зелененький туман, і ти просто бачиш, як на тебе летить ось ця зграя сумасшедших комах, і ти просто, я не знаю, намагаєшся від всіх відбитися. Так, я все зрозуміла, пані, до побачення. Блін, я хочу цю штуку взяти, тому що я хочу скрафтити майонез, а вони все налітають і налітають. Зате я навичку підвищила, напевно, ось цього комбат. Мені треба штучка для майонезниці, тому що я думаю, що всі обожнюють майонез. Хоча я б так подивилася, що подобається Астаріону. Астаріонові не дуже подобаються усі страви, які можна тільки знайти, зате йому подобається вінішка. А вінішка, на жаль, у нас буде тільки, я не знаю, десь восени. Загалом, чому я дуже сильно хочу зараз заробити грошей? Я думаю, що можна ці гроші або на ту ж вежу потратити, або закупитися полуницею і також, напевно, піти до ось цієї торговки, якщо вона вже з'явилася. Ні, я її чомусь не бачу, але, ну, напевно, вона скоро з'явиться. Просто я пам'ятаю, що є така торговочка на ось цій свинці, і ми можемо спокійнесенько собі купити дуже рідкісне насіння, і воно нам знадобиться, коли ми будемо бандли закривати. Напевно, я дарма це кажу, тому що я знаю, що є багато гуру Stardew, але є ще користувачі, такі як я, напевно, такі ж слоупоки, як я, які так, я не пройшла якийсь там рік, я не знаю, що як робити. Ну, деякі речі я все-таки не знаю, як робити, на жаль. І тому, напевно, з деяким з них мені доведеться зіткнутися. Ой-ой. О ні, ну я ж казала про цей зелений туман, і вони всі поналітали. Так, я вбиваю слайма, і пішли всі нафіг. Паняночки, шановні, киш, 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 киш. Фух. На славу Еру ми зараз залишилися в живих, проте я думала, що я помру, тому все-таки не забувайте залишати за собою ось такі сундучки, тому що якщо ви щось втратите, то це буде досить таки образливо. І, до речі, ми нарешті вбили 10 слаймів, тому ми можемо приєднатися до гільдії шукачів пригод.
Доброго вечора, ми з України. Так, ну ми потім оберемо зброю, яку тут можна купити, хоча, в принципі, можна класну зброю вибити і в самій печері. Так, що у нас тут? Я згадала, що у нас тут може висвічуватися прогрес по тому, кого ми вбиваємо. Я думаю, що зараз ми можемо якраз піти до Льюїса і розповісти йому про те, що ми нарешті повбивали цих слаймів, хоча я не знаю, чи є сенс ходити до ком'юніті-центру наразі. Так, блін, треба капуста і ось ці боби. Я думаю, що боби ми те ще виростемо, а от капуста, навіть не знаю. Краще, до речі, капусту зараз повирощувати, витратитись на неї, ніж, я не знаю, потім мучитися до наступного року. Ясно, я зрозуміла, що зараз ми нічим не зможемо пандли закрити, тому все-таки йдемо до Льюїса. Насправді дуже цікаво, що сам Льюіс сказав, що ось молодь ходить сюди, бо їм треба гроші. Але, чувак, а де той самий квиточок? Можливо, це я чогось не розумію. Так, а поки я поставила тут робитися злитки, я, напевно, знову ж таки піду до шахти, тому що я згадала, що я <laughs> забула насіння моркви. Я так розумію, вони спеціально прийшли на ось цю сходочку, щоб мене добити, проте їм це не зійде з рук. До речі, ми можемо зробити досить таки класну кірку, проте я навіть не знаю, на що тоді краще витрачати гроші, на кірку чи на все-таки ось цю кабіночку. О, і, до речі, у нас перший рівень бойових мистецтв, тому ми можемо зробити нарешті цей стейк з комах. І знову ж таки, у нас знову сонячний день. Я, звичайно ж таки, обожнюю сонячні дні, проте <laughs> я не знаю, інколи просто хочеться плакати, тому що я не хочу це все поливати. Так, нам батько надіслав 500 золотих, і це досить таки класно, але мені мало. <laughs> Так, і зараз ми швидесенько полємо город. І чим ми займемось? Та я навіть не знаю, підемо до П'єра купувати капусту чи продавати щось йому. Думаю, ми можемо тоді зробити той квест для Робін, тому що я розумію, що гроші нам все-таки потрібні прямо зараз. Нам потрібно дуже багато грошей. Я люблю гроші. І так, поки місто ще прокидається, ми одразу ж можемо піти та знайти цей топор Робін, тому що я розумію, що нам зараз не варто витрачати час задарма. Звичайно, якщо в цьому озері не буде дуже активних рибок, тому що я розумію, що я просто не зможу стриматися, я все-таки 3 рибки наловлю. І, до речі, зараз в цей період, чи принаймні десь, я не знаю, через кілька днів, так, стоп, я щось не туди зайшла. Я просто знаю, що за кілька днів тут має бути десь цибулина, по-моєму, ось тут, якщо я не помиляюся, на цьому острівці. Чи на цьому, так.
О, ось вона, ця цибулина. Я сподіваюся, що ми її продамо за хороші гроші. А якщо ні, то це буде дуже сумно. Мені, до речі, постійно здавалось, що цю цибулину якраз ось ця миша садить. Так, щось я забула, де той топор знаходиться. О, нарешті я знайшла цей топорчик, і тепер ми можемо піти спокійнесенько до Робін. Або спочатку до П'єра. Ми нарешті зробили досить таки багато грошенят, і тому ми можемо піти до Робін і зробити ще трошечки до нашої мрії. Я сподіваюся, що нам не тільки грошей вистачить, але і ресурсів, інакше я ще піду вскапувати ось цей пляж, тому що я знаю, що потрібно десь 10 ось цих клеїв, чи як вони правильно називаються, і їх потрібно віднести Робін якраз. Так, вітаю, Робін, тримай, будь ласочка, свій топорик, насолоджуйся життям. Тоді зараз я повернуся додому швидесенько, якщо я не знаю, не знайду цікавий квест. Так, Пенні потрібна картопля, але, на жаль, картоплі в мене поки нема. Або вона є, або я просто про неї забула. Так, я зрозуміла, що нам доведеться ще, я не знаю, 5 клея добути, ще трошечки деревини. Ну, як трошечки, зараз ми, звісно, у Робін дізнаємось. Або потім вже, коли дозбираємо ті 10 клеїв, і потім подивимось, скільки деревини нам для цього всього треба. Так, до речі, я поки не забула, нам ще потрібні ось ці ракушки для ком'юніті-центру. І зараз ми почнемо вскопувати весь пляж. Я пам'ятаю, що десь на Тіктоці чи в рілсах в Інстаграмі було відео про те, що потрібно якимось чином вскопувати це все, аби одразу отримувати клей. Проте я якось після оновлення пробувала це зробити, і, на жаль, у мене нічого не виходило. Тобто автор, напевно, вирішив такий лайфхак пофіксити, або я зараз просто тупо витратила енергію, шукаючи той клей. Я дуже сподіваюся, що ви мене зрозумієте, тому що все-таки хочеться це швиденько закінчити. Так, до речі, я ж можу тоді зараз до Віллі піти. А ти у нас вже зачинився? Ну ладно, тоді я зловлю собі рибку і, напевно, що з'їм її, аби далі вскопувати <laughs> все, що тільки можна. Або подарую Астаріонові ракушку. До речі, а де Астаріон? От зараза, він вже додому йде, ладно. <laughs> Ми прожили цей день дарма. Ні-ні-ні, зачекай, зачекай. От зараза. До речі, я бачила цікавий мод на те, що можна проникати до когось в будинок навіть без ось цих серденьок для взаємин, проте я зрозуміла, що це буде занадто читерно. Так, напевно, не занадто читерно дивитися по мапі, хто там що робить, проте я не знаю.
Це моя гра, я встановлюю тут правила, і все-таки я зайвий раз просто не хочу дивитися постійно на той розклад і думати, блін, я щось прогавила. Так, в ком'юніті-центр ми ракушку зараз якраз віднесемо, тому що я пам'ятаю, що одна ракушка все-таки у нас є. Так, ми візьмемо карпика, з'їмо і підемо радіти життю. Все-таки я дуже сподіваюся, що у нас завтра буде дощик, тому що я хочу сконцентруватися на тому, що я просто буду тупо вирубувати дерева і спокійнесенько собі готуватися до того, що в мене нарешті буде вежа. І так, у нас є один елемент з 5, і нам, напевно, ще доведеться крабика ось цього якось роздобути. А ось цю ракушку і ось цю також. А ось цю, я пам'ятаю, можна або восени, або влітку. Тепер зі спокійною душею ми можемо повернутися додому і, напевно, побити наших супротивників, тому що я дуже сподіваюся, що з них може випасти щось цікаве. Напевно, ви могли помітити, що я зараз не дивлюся на прогноз погоди, тому що у мене банально є телевізор для того, аби дізнаватися, чи завтра буде дощ, але я все-таки не дуже люблю заздалегідь розчаровуватися, хоча б раз на серію можна і цим зайнятися. Так. Господи, я забула чекнути це, тому що все-таки дуже важливо ці всі передачі дивитися. Так, у нас не буде повторів тут? Ні? Гаразд. Так, тоді у нас завтра яка погода? Блін, завтра буде сонячно. До речі, а де всі наші супротивники? Так, тоді я спробую зараз порубати дерева, тому що я поки що не бачу ніяких супротивників наразі. Та куди ж ви всі подівалися? У мене є питання, куди ви всі подівалися? Я просто не розумію. Ви, напевно, до Астаріона в гості пішли? Напевно, ці всі потвори пішли, я не знаю, крисятничать з Астаріоном і розповідати про те, яка я немічна іду додому, <laughs> яка сонна, намагаюся не рубати дерев для того, аби побудувати башту. Так, стоп, до нас ніби прилітала фея, чи я вже забула? Скажіть, будь ласка, до нас прилітала фея чи ні, то я вже не пам'ятаю. Напевно, я все-таки попередню серію передивлюся, аби зрозуміти, чи залітала до нас фея. І так, у нас 471 золота монетка. І зараз подивимось, чи нам вистачає на... Да, нам вистачає якраз. Так, у нас зараз прийшов ось цей букселер.
Але, чесно кажучи, мені не дуже цікаво, що він там буде продавати. Це все, звичайно, чудово, тому що зараз ми можемо зайнятися тим, аби, я не знаю, продати щось. Блін, по-моєму, це навіть картопля чи що це? Да, картопля. Так, це картопля. І насправді дуже сумно, тому що можна було би ось це завдання взяти із Пенні чи з ким, і можна було би картоплю просто сьогодні віднести. Ладно, навіть таким чином ми сьогодні все-таки спробуємо заробити гроші. І частину з них ми витратимо на капусту. А частину ми можемо витратити, якщо нам вдасться все-таки побудувати цю башту, на саму башту. Блін, я помітила, що у нас дуже мало енергії. Напевно, це через те, що <laughs> я вчора попрацювала, але гаразд, нам доведеться, напевно, ось цю рібу з'їсти. От, блін, якби зараз ось цей землетрус був, і можна було б піти до цієї баньки, напевно, тоді би мені не довелося страждати. Так, кицю, давай я тебе поглажу. І зараз ми будемо добувати агресивно дерева і молитися, щоб нам вистачило. І знову ж таки, ми втомилися, а тому, можливо, сьогодні башту ми не побудуємо. Або побудуємо, зараз я подивлюся, що у нас є. Так, ну 90 деревини це якось замало. Тому я думаю, що ввечері я можу або до П'єра піти, або до Гаса щось придбати собі поїсти, як би це дивно не звучало. І нарешті все-таки завтра або післязавтра спробувати зробити цю вежу. Нам потрібно 300 деревини, а у нас тільки 90, на жаль, на жаль. Але гаразд. Так, а скільки в тебе деревина, до речі, коштує? Одна деревина 10. Блін, все одно багато якось за деревину. Гаразд. Тоді зараз будемо щось думати. На жаль, у П'єра я нічого з'їсного не бачу. Але нам, в принципі, зараз до ком'юніті-центру потрібно віднести капусту та ось ці зелені боби. Я думаю, що ми зараз цим можемо зайнятися, тому що, я не знаю, я відчуваю деяке розчарування стосовно того, що сьогодні ми не побудуємо башту. А шкода. І у нас одразу відкривається ось ця дошка оголошень, як я пам'ятаю, і ось цей котел. А, ні, дошка оголошень, напевно, потім буде відкриватися. А так, на жаль, тільки котел буде. Але гаразд, най буде. Ми спокійно до цього віднесемось. Блін, а може все-таки психанути та піти до Робіни придбати, я не знаю, деревину?
Напевно, зараз ви подумаєте, що я дурненька, і, напевно, було б краще щось зловити. А хоча я згадала, куди ми можемо піти, щоб придбати собі поїсти. Ви скажете, що краще наловити рибу, але це буде якось дуже довго, нудно, і я можу не встигнути до Робін. Тільки один раз ми сюди прийдемо і все. Блін, вони що, нічого цікавого не продають? Ви серйозно? Ну, ні, дуже дякую, звичайно, але мені не цікаво. О, нарешті газ відкрився, і тому ми можемо обрати собі так, скільки нам треба. Так, скільки нам треба енергії, а енергії нам треба дуже і дуже багато. Піца, спагетті, хліб, салат. Так, ну, піца 600, салат 220, півасик 50, але ну, порівняйте. Я думаю, що можна взяти два салата і не брати ось цю піцу, я перепрошую. Я дуже сподіваюся, що ви мене не засуджуєте за такий guilty pleasure, тому що, я не знаю, я вирішила собі сьогодні дозволити купляти все, що завгодно, робити все, що завгодно. Сьогодні ж просто, ну, рутинний день. Напевно, ви все-таки скажете, що набагато дешевше було би придбати деревину у Робін, але, напевно, я вже краще, я не знаю, салатики собі придбаю, ніж я буду ходити до Робін за деревиною. Але якщо що, <laughs> ми можемо і до неї піти одразу і сказати: Робін, ми чуть-чуть дурненькі, можеш, будь ласка, нам відсипати деревини. По-моєму, ще ввечері десь, я не пам'ятаю коли, Робін іде гуляти, тим паче в п'ятницю, тому нам швидесенько треба хоча б половину дорубати і нарешті все-таки зробити ту вежу. І так, ми дорубали ось це дерево, нам потрібно скупити всього лише 90 дерева. Якщо Робін, до речі, ще вдома, тому що я думаю, що вона десь о 5-й іде гуляти. Але ми дуже сподіваємось, що о 5-й вона не йде гуляти, інакше я розчаруюсь. Її нема, блін. І нафіга я купляла салати? Я перепрошую. Я дуже сподіваюся, що ви в коментарях не будете там, я не знаю, злитися та ображатися. Але мені самій образливо насправді за те, що тут сталося. Коротше, зараз доламаю дерево. Та, <laughs> я не знаю, піду до цього гаса, тільки мені потрібно, напевно, ще на пляж піти і позбирати ракушки, аби подарувати Астаріону і хоча б якось не так вже й кринжово завершити цю серію, тому що я не знаю, я максимально незадоволена <laughs> цими днями. Але все-таки, знаєте, Stardew – це як життя. Типу, так трапляються казуси, так ми всі можемо протупити, наробити купу помилок, <laughs> думаючи, що ми такі умні. Але знаєте, <laughs> це життя.
Я дуже сподіваюся, що ось цими коралами можна компенсувати нашу дурість з двома салатами. Ну, тоді ми вже в наступній серії побудуємо вежу, зате ми сьогодні закрили ось цей весняний бандл із врожаєм. Так, Астаріона, тримай, будь ласочка. Ні, ну сьогодні явно не мій день, знаєте. <laughs> Напевно, тому що я не звернула увагу на ось це. Але гаразд, ми можемо з ним поспілкуватися. Напевно, для вас ця серія вийшла надзвичайно дивною. Але знаєте, я і сама в шоці. Тому ми з'їмо зараз редьку. Я не знаю, що ще можна з'їсти, щоб просто, я не знаю, трошечки не закрінжувати остаточно. Зараз ми підемо рубати дерева, зате тепер ми будемо знати реальну ціну цьому всьому. Господи, мені ще ось цього не вистачало. Ну, господи, ну піди звідси. Чи бодай, я не знаю, хай з тебе щось випаде цікавеньке. От цілу ніч не кошмарили, а тут з'явилися. А, ну і, до речі, нам цього клея не вистачає. <laughs> Я не знаю, сьогодні якийсь дуже дебільний день. І ми нарешті можемо зробити ось такий, я забула, як це називається. Коротше, ми можемо створити пасіку, зробити самотужки, я не знаю, добриво і ось цю страву. Звичайно, ну, в принципі, якщо порахувати вартість того салатику, то ми компенсували дві порції салата. А на цьому моменті ми з Марілею хотіли би подякувати вам за перегляд. Ми дуже сподіваємося, що ви поставите цьому відео вподобайку, напишете коментар. Я сподіваюся, що не гнівний, незважаючи на те, що сьогодні ми трохи тупили. Але все-таки, як я вже й казала, це життя, тому я дозволяю тупити не тільки собі, але я й дозволяю тупити ще й вам. Тому всім гарного дня, вечора чи ранку, якщо ви дивитеся саме в такий період часу це відео. І всім па-па!